Друзі, тут так хочу вам показати, які в них будинки. Ось тако. Гарні такі красиві, на півний рост ставні. І чомусь постійно решотки такі всюди. Причому. Це, друзі, наші меркуріанці. Зараз покажу вам. Таке ви бачили лише в дитинстві, 100%. Або в деяких фільмах. Так. Оля, це каруселька. Подивіться, яка вона чарівна. Яка гарна карусель. З підсвіточкою. Уявляєте? Боже, яка краса. Друзі, як вам?